четвертого лютого відзначали Всесвітній день боротьби проти раку. Цей день – це чергове нагадування про важливість профілактики, ранньої діагностики та доступного лікування цієї страшної хвороби. Щороку у світі, в Україні і в Рогатинській громаді, зокрема, реєструють збільшення кількості онкозахворювань. Аби детальніше обговорити цю проблему, накреслити шляхи та способи її вирішення, днями медики громади зібралися на розмову за круглим столом.
Сьогодні ми з вами зробили таку зустріч з нагоди того, що четвертого лютого багато країн світу проводять всякі різні мероприємства і визначають як День протидії раку. Започаткована ця ідея у двохтисячному році у Мюнхені на Всесвітньому саміту боротьби з раком. До неї приєдналось дуже багато країн. Україна безпосередньо приєдналась у дві тисячі сьомому році. Для чого це воно робиться? Яка мета цього всього? Мета того, щоб перше привернути увагу населення до ранньої профілактики, діагностики і доступності лікування. Друге, то велика поінформованість про таку проблему. Ну, якщо взяти по інформації Всесвітньої організації здоров'я, то е, якщо уряди, медики, громадські організації, волонтерські не будуть приймати рішучих дій, то до дві тисячі тридцятого року практично щороку захворюваність буде у межах десь п'ять і сім мільйона в рік, що за собою буде вести до дві з половиною тисячі смертей відповідно від цього захворювання в рік. Ну, для того, щоб займатися, вирішувати ці проблеми, запобігати, треба розуміти найперше причини. А причини, як виявляється, дуже банальні. Є дослідження багатьох відомих е- інституцій, які говорять, що причинами раку в першу чергу є це тютюнопаління, це ожиріння, це малорухливий спосіб життя, це вживання алкоголю. Е, так що, щоб щось робити, треба розуміти, на що треба впливати. В першу чергу це якраз на ці фактори, які би ми повинні робити.
На Рогатинщині у дві тисячі двадцять четвертому році було виявлено сто двадцять два нових випадки онкопатології. тридцять відсотків з них у занедбаному стані, тобто у четвертій стадії. Торік сімдесят людей у громаді померло від раку. Як зазначають лікарі, десять-чотирнадцять осіб не доживають і року з моменту виявлення онкології. Найчастіше рак уражає органи травлення, дихання, шкіри, грудної залози, простати. На рак може захворіти будь-хто, громадяни будь-якого віку, різних соціально-економічних груп. На сьогодні спостерігається тенденція омолодження захворюваності на рак, тобто все більше хворіють молоді чоловіки та жінки у розквіті сил.
Метою круглого столу є підвищення обізнаності про рак як одного із найбільш важких захворювань сучасності, а також привернення уваги громадськості до його запобігання, виявлення та лікування. Адже, дотримуючись цих простих принципів, можна домогтися хороших результатів у лікуванні, а у деяких випадках і повного одужання. Медики громади зійшлись на думці, що треба посилити санпросвітню роботу, націлювати пацієнтів на регулярні профілактичні огляди, працювати з батьками щодо вакцинації дівчаток від папіломовірусної інфекції. Як підсумок прозвучало, що рак – це хвороба, з якою можна і треба боротися.